Тільки ми відпрацювали перше літо таке активне, і дуже не хочеться закриватися.
У Чернігові від четверга, 23 вересня, почне діяти жовта зона карантину. Це означає, що заборонено проводити масові заходи, а в закладах харчування має бути не більше 4 людей за столиком, відстань між якими має бути 1,5 метра. Якщо 80% співробітників та 100% відвідувачів вакциновані, ці обмеження скасовуються.
Дистанція між столиками, маски, температурний скринінг, дезінфекція і так далі. Ми все будемо, все в нас є. А з приводу персоналу будемо вирішувати або тести, щоб вони здавали, коли приходять на зміну, або тоді вакцинувались, або будемо закриватися і працювати на доставку, і будуть працювати тільки вакцинований персонал. Але хочеться працювати взагалі.
Дар'я Дякова керуюча 4 закладами харчування у місті. Вона розповідає, працівники вакцинуватися не хочуть.
Вакцинацію персоналу дуже складно. Люди інформовані негативно. З нашого персоналу десь відсотків 20% це вакциновані і 80% не вакциновані. Ми кожного дня проводимо з ними бесіду, розповідаємо, розказуємо, доносимо інформацію, але вони всі свідомі і дуже негативно ставляться до вакцинації.
До центру вакцинації в обласну раду прийшов 18-річний Роман. Каже, працює в ресторані.
Треба робити щеплення, щоб працювати надалі. Ось іду робити. Ну, я ще молодий, так гадав, що не треба поки що. А для роботи так подумав, що треба все-таки.
В жовтій зоні спортивні зали та фітнес-центри працюватимуть лише у разі обмеження кількості відвідувачів з розрахунком одна людина на 10 квадратних метрів. Директорка спортивного клубу розповідає, зараз однією або двома вакцинами щеплено 40% працівників спортзалу. Але вакцинуватися найближчим часом планує і решта співробітників.
Після офіційного рішення Державної комісії з техногенної безпеки буде проведено зібрання, в ході якого буде розроблений план щеплення співробітників. Ми маємо на меті зробити до 90% щеплення всіх співробітників. Вибір у нас лише один: або зробити щеплення і вести активне соціальне життя, або не зробити щеплення і сидіти на карантині.
Відвідувач спортзалу, який представився Петром, каже, вакцинуватися від коронавірусу не планує.
Сам я не вакцинований, вважаю, що ці обмеження є порушенням прав людини, тому що кожна людина вправі вибирати, вакцинуватися чи не вакцинуватися. Це право вибору. А змушення, обмеження якимись критеріями Ну, це неправильно.
Перевіряти дотримання всіх обмежень в жовтій зоні буде Держпродспоживслужба, починаючи з 23 вересня.
Ми будемо зараз акцентувати увагу на навчальних закладах, оскільки це таке питання, ну, скажімо, резонансне, і заклади харчування ми відкладемо. Якщо четвер, п'ятницю буде заклад працювати і не буде відповідати тим чотирьом критеріям, про які ми зараз говоримо, зразу буде штрафна санкція, протокол складатися 34 тисячі гривень на посадову особу.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.